Продовжуємо тему взаємовідносин із собою. І сьогодні поговоримо про провину та невдачі. Чи докоряєте ви собі за помилки, за невдачі? Я, <laughs> я навчена, що себе треба а, сварити ще більше, ніж будь-кого. Тобто інші людини ми ще можемо, я можу ще знайти а, виправдання, але от до себе мене, в мене дуже-дуже <laughs> суворі рамки, критерії. А, я з цим працюю в терапії. Я... <laughs> Мені сподобалася дуже фраза одного психотерапевта, яка каже, сказала, що ви ж доросла людина, да, і ви самі обираєте собі оточення. То чому вам не найняти собі нормальних внутрішніх критиків, які б <laughs> вас хвалили? От я <laughs> над цим працюю і наймаю собі, а, зараз <laughs> співбесіди проходять в мене нормальні критики, які мене а, одобрюють, які не сварять мене. І я вчуся приймати себе і приймати свої невдачі, і робити висновки, вивчати уроки і йти далі. А ви? Як у вас з самокритикою? Чи вдається зупинити цього критикана? Чи вдається прийняти себе таким, який є? Може, не несовершенним, але живим? Напишіть у коментарях.